Подяка всім, хто дивиться мене в цю мить. Пишу прогноз заздалегідь і хочу всім сказати я. Hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І сьогодні на бойовому посту сьомого вересня середи герметичне таро. І буде дуже доречно зацитувати щось з цієї книжки «Гермес Трисмегіст» або «Изумрудная скрижаль і герметический свод». Пропоную вам послухати ось що. Куда вы спешите, о люди? Вы, чей разум помутнился, ибо вы одурманены словом, начисто лишенным гнозиса, словом абсолютного неведения, которое противоречит вашей истинной природе и в конце концов становится для вас тошнотворным. Остановитесь же и отрезвитесь, откройте вновь очи вашего сердца. Если не все из вас, то, по крайней мере, те, кто может. Пагубность неведения потопом разливается по всей земле, разрушает душу, заточенную в теле, и мешают ей войти в спасительную гавань. Не дайте унести себя яростному течению, но позвольте тем из вас, кто способен достичь спасительной гавани, отдаться волнам противоположного течения, чтобы оказаться у ее берегов. Ищите же того, кто возьмет вас за руку и приведет к вратам Гносиса, где сияет яркий свет и нет тьмы, где никто не опьянен, но все трезвы и обращают очи сердца к тому, кто желает быть постигнутым. Но запомните, его голос невозможно услышать, имя его невозможно произнести, а сам он невидим для плотских очей. Только дух-душа способен узреть его, поэтому вначале вы должны разорвать одеяние, которое носите, лохмотья неведения, основу пагубности, оковы разврата, мрачную тюрьму, живую смерть, труп с органами чувств, могилу, которую вы носите с собой, вора, обосновавшегося внутри вас, ненавидящего вас за все вещи, которые вы любите, и ревнующего вас к вещам, которые он ненавидит. Только враждебное одеяние, в которое вы облекли себя, оно мешает вам дышать, увлекает вниз, опасаясь, как бы к вам не вернулось зрение и вид истины, и содержащегося в ней блага, не побудил бы вас возненавидеть пагубность своих одежд и до конца распознать их уловки и козни. Это одеяние отупляет ваши органы чувств, начисто закрывая их материей и наполняя постыдными наслаждениями, дабы вы не смогли услышать то, что вам столь необходимо услышать, и увидеть то, что вам столь необходимо увидеть. Ось такі моцні слова гностиків, які почитали Тота Гермеса, а Тот Гермес нам колись залишив величну книгу Тота, яка складена з великих та малих арканів Таро. І сьогодні на бойовий піст заступають аркани герметичні. І якийсь навіть сьогодні блиск на бойовому посту, бо сьоме вересня особливий день. Це день середини Діви, коли змінюється енергія. І слід за постійною і непробивною енергією руни Іс пробивається нова руна Яра, а вона пов'язана з врожаєм. Тож всім вам врожайності, незалежно від того, чи є у вас город, чи ні, кожен буде, буде збирати врожай до кінця Діви, а це до двадцятих чисел вересня. Що ж стосується сьомого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті людей, які народилися в інший день, ви дізнаєтесь з третьої карти. Буде знову три карти. Перша карта – загальна карта дня, де ми побачимо, яким буде цей четвер вересня. А друга карта – це буде карта за знаком зодіаку. І нарешті третя карта за днем вашого народження. Тож давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня, яким буде четвер сьоме вересня. Сильний день. Карта сили, причому в прямій позиції. І це показник того, що це день проривів, це день суто чоловічої енергії, тому чоловіки, не витрачайте цей шанс проявити свої бойові якості. Якщо ви знаходитесь напередку, сьогодні вас обов'язково очікують маленькі перемоги та звитяги. Окрім цього, сьогодні можна зачинати потомство. Непоганий день саме задля цього. Подивіться, як виблискує цей приборканий лев у промінні ліхтариків.
Далі. Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача у цей день, вдягайте щось жовтого кольору або використовуєте золоті прикраси. Якщо ви народилися під знаком Діви і навіть сьогодні святкуєте ще й день народження, то у цей четвер вас очікує щось цікаве, щось новеньке. Вам випала карта суда, причому випала в перегорнутому стані. І якщо придивитися до цієї карти, то ось цей янгол, якщо ми перегорнемо карту, перетворюється у склянку, в яку летять оці душі. І ця карта натякає на те, що сьогодні вас можуть спровокувати на якусь пиянку. І якщо ви це зробите, вас очікує щось невідоме, щось досить несподіване. День пов'язаний також з родом. Сьогодні родичі можуть вам трошки свої проблеми перекласти вам на вашу шию. Одначе вам не слід відмовлятися, бо проблеми можуть бути досить несподіваними. Також представники знаку Діва сьомого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Риби. Для Терезів день, коли ви можете не побачити нові орієнтири. Сьогодні день гальмування, сьогодні вам день, коли вам не слід поспішати. Навпаки, слід бути досить сконцентрованими і не звертати увагу на те, що вам каже ваша підсвідомість, бо ваша підсвідомість може врешті-решт вас завести не туди, куди потрібно. Сьогодні день возвратів назад, сьогодні день поганого настрою, тому слідкуйте за своїм настроєм, а якщо треба кудись їхати, виїжджайте за, заздалегідь, бо якщо будете їхати впритик, то обов'язково запізнитесь на зустріч. Намагайтеся слідкувати за своїм часом, як він плине, і не гальмуйте самі. Якщо ви народилися під знаком Скорпіон, сьоме вересня для вас це день оман. Вам випали сутінки, причому в прямій позиції. Подивіться на оцих бабок. Вони нібито летять на сонце, одначе це місяць, повний місяць. І це також показник того, що у вас можуть відбуватися якісь сутички, бо ви знаходитесь трошки у сутінках, і якщо ці сутінки не дають можливість вам побачити перспективу наперед, то не обманюйте себе у цей день. Звертайте увагу на те, що вам каже підсвідомість, а не на те, що вам кажуть люди, бо люди можуть вас в цей день надурити. Ще представники знаку Скорпіон сьомого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак.
Для стрільців день, коли немає вибору. Подивіться на цих закоханих. Вони випали перегорнута, і це показник того, що у вас немає двох шляхів. У вас лише один шлях, тому не робіть різких поворотів саме у цей день. Це стосується не тільки автомобілістів, це стосується будь-якої людини, яка звикла експериментувати. Сьогодні не час для експериментів і сьогодні не час для зустрічей на любовному фронті, бо якщо ви забажаєте спокуситися у цей день, ця спокуса приведе вас до чогось поганого. Тому будьте чесні, ні в якому разі не займайтеся авантюрами та криміналом, і тоді день пройде доволі спокійно. Також представники знаку Стрілець сьомого вересня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для козирогів день самореалізації. Ось цей імператор, друга назва цієї карти – кубічний камінь. І тут я намагався зобразити і першу назву, і другу. Це не просто імператор, це Бог Брама. А Бог Брама – це творець матеріального всесвіту. І він пов'язаний з суспільством. Тому суспільство вам в цілому буде дуже допомагати у цей день. Якщо ви будете працювати, то ваші співробітники будуть відповідати вашим вимогам, і в цілому у вас буде дуже дружній колектив. Навіть якщо ви нікуди не поїдете, до вас обов'язково прийдуть гості чи будуть вам телефонувати різні люди. Сьогодні ви можете досягти якихось цілей, якщо будете заручатися допомогою оточуючих людей, вони вас не підведуть. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, не фатальний день. Сьогодні день, коли ви можете ризикувати. Сьогодні день, коли демонічні сили зачинені. Якщо ви самі їх не включаєте всередині себе, то навколо вони ніяк себе проявляти не будуть. У цей день ви захищені від темних сил і тому і можете ризикувати. Одначе все одно не втрачайте своєї голови, думайте, перш ніж щось розпочати. Не ведіться на внутрішні якісь пориви, бо вони можуть бути спровоковані ось цими закритими демонічними силами. В цілому, якщо ви будете трошки обережні у цей день, нічого поганого вам від того не буде. Далі представники знаку Риби. Вам випала зірка магів, причому в прямій позиції. Подивіться, маги читають свої заклинання і змії дохнуть. Так само і ви у цей день контролюєте свої емоції. Сьогодні емоції у вас піднесені. Сьогодні ви можете використовувати свої емоції на свою користь. І сьогодні Все, що стосується ваших надій на цей день, вони будуть втілені у реальність. Ну і не забувайте, що ви хазяї своїх емоцій, і якщо ви будете пильно за ними стежити і не дозволяти вам виникати якимось хіті якоїсь, то в цілому все буде гаразд. В цілому ловіть позитив від цього дня і намагайтеся отримувати те, що ви бачите навкруги себе, гармонію, яка зараз приходить, осіння гармонія світу. Далі представники знаку Овен. Дуже вдалий день. Вам випало колесо фортуни, інша назва цієї карти Сфінкс, і в прямій позиції вона каже про те, що ця карта полюбляє гравців, ця карта полюбляє стратегів і великих комбінаторів. Якщо ви є саме комбінатором, якщо ви звикли вибудовувати свою концепцію життя, сьогодні ніщо вам не буде заважати. І окрім цього, і люди, і обставини будуть вам допомагати у будь-яких справах. Якщо бажаєте, можете просто сьогодні купити лотерейні квитки, і ви побачите, що ви щось обов'язково виграєте. А якщо ви ще ризикнете, ви можете виграти вдвічі, а може і втричі більше. Також представники знаку Овен сьомого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козиріг. Для тільців непоганий день для поїздок. Вам випала колісниця Озірісу та ще й в прямій позиції. Гарний день для навчання, для накопичення як знань, так і якихось коштів. Окрім цього, ця карта пов'язана з досвідом, з тим, що вас робить ще розумнішими, з мудрістю. Тому сьогодні ви обов'язково зможете чомусь навчитися, і також представники знаку Тілець сьомого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для близнюків будьте обережні, вам випав крокодил або блазень, інша назва цієї карти, і в прямій позиції це нульовий аркан, він каже про те, що ви знаходитесь над прірвою, і якщо ви будете неуважні, якщо ви будете зроб-, знову робити якісь помилки з минулого, то на цей раз вас ніяк не пронесе. Тож не робіть помилок і, якщо можливо, не намічайте на ці, на цей день важливих справ, бо вони можуть бути досить небезпечними. Одначе блазень вам каже про те, що не слід втрачати почуття гумору, щоб не відбувалося навкруги вас. Також представники знаку Близнюки сьомого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для раків дуже мінливий день. Ось ця смерть каже про те, що все в цьому світі мінливе, і сьогодні гарний день саме для змін, для будь-яких змін у зовнішньому вигляді, у внутрішньому світі вашому. Можливо, вам набридла якась ваша якість, якась ваша дурна звичка. Сьогодні ви можете від них відмовитись. Окрім цього, це гарний день для людей, які займаються магією. У цей день можливі дуже цікаві магічні перевтілення, алхімічні перетворення та різні ритуали. Вони будуть дуже доречні у цей день. І в цілому день пов'язаний зі змінами. Якщо ви їх чекаєте, робіть їх у цей четвер. І нарешті представники знаку Лева. День пов'язаний з відсутністю ініціативності, з відсутністю бадьорості та якоїсь насиченості, вибуховості. Вам не вистачає вибуховості, ви не можете одразу займатися кілька, кількома справами одночасно, і ви відчуваєте, що у вас у цей день немає захисту. Тому слідкуйте за своїм настроєм, щоб він вас не завів ще далі у меланхолію, у депресію. Намагайтеся якось підіймати цей настрій. Найбільший і найкращий у цьому допоміжник – це ваша улюблена музика. Також представники знаку Лев у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, день доволі непоганий, окрім часового проміжку з дев'ятої ранку до дванадцятої і навіть до тринадцятої години. Тож оці, у цей проміжок може бути щось несподіване і небезпечне, і невідворотне. Також можу відмітити ніч, це північ, коли включиться аркан Блазень. Це нульовий аркан, він не каже ні про що гарне чи про щось погане, але він каже, що все знаходиться на якійсь грані, і ця грай, грань північ вже на восьме вересня. Ну і ще буде по карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, врівноважений день. Феміда в прямій позиції каже про те, що день гармонійний, день пов'язаний з гармонією, яка може бути в будь-чому. У музиці, яку ви слухаєте чи пишете цю музику, У стосунках з коханими, з коханцями, з коханою, з дружиною. В цілому день гармонійний, якщо раптово вам треба в цей день вирішувати якісь паперові справи, ходити по різних установах, вам буде все даватися, і ви навіть у суді можете вигравати будь-які справи. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, як я казав на початку прогнозу, день не сильно гарний, так воно і є, поганий день для починань, вам випав перегорнутий маг, і він каже про те, що, по-перше, день поганий для чоловіків, поганий день для будь-яких покупок, для того, щоб виставляти своє я вище інших, навпаки, ви сьогодні можете попасти під чужу владу, яка вас захоче якось під, піднагнути і захоче вас трошки прищемити. І якщо ви будете сильно горділиві, сильно пихаті, це не зробить вам користь. Навпаки, слід у якихось речах відступати і робити так, як того хочуть інші люди. Не будьте сильно впоротими, як бики, егоїстичними, все ж таки дослухайтеся до порад оточуючих. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, гарний день для зустрічі, для спілкування, особливо гарний день для жінок, коли вони будуть знаходитися у своїй царині. Що стосується чоловіків, чоловіки сьогодні можуть зустріти жінку, яка їм дуже сильно допоможе. В цілому день сприяє до зустрічей, до якихось спілкувань, до отримання позитивної, достовірної інформації. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, дуже результативний день. Сьогодні буде багато чого, і вам навіть здасться, що цей день тривав більше, ніж одна доба, більше, ніж дві доби. Якщо ви будете спритними, якщо ви будете як змії, бачите, тут змії намальовані, як змії проворними та гнучкими, то сьогодні досягнете великих результатів. Дехто з вас може закінчити якесь довготривале діло, якусь справу, яку ви вже давно робили. Дехто з вас може Від, від, від нього може щось таке відліпнути погане, прийти щось гарне. Хтось з вас зайде на вершину і буде з цієї вершини спостерігати те, що він зробив останній, за останній період, і побачить далеку перспективу вперед. В цілому дуже результативний день. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, День пов'язаний з грошима, день пов'язаний зі зв'язком з матір'ю, не просто з матір'ю, з вашою мамою, а з матір'ю землею. Якщо у вас буде можливість побути у цей день на землі, а особливо постояти босоніж на землі, ви зможете отримати дуже гарний позитив від цього явища. Якщо ви чекаєте зарплатню, так вона прийде саме у цей день, як ви того і бажали. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, катастрофічний день, пов'язаний з катастрофами, з руйнуваннями, з неможливістю контролювати агресивну середу навколо вас. Будьте впевнені, будьте більш сконцентровані і намагайтеся не руйнувати те, що вам дійсно дороге, ваші стосунки з вашими рідними, з вашими близькими. Будьте максимально уважні і обережні у цей день. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, відлюдник в прямій позиції каже про зацикленість, каже про те, що сьогодні день, коли можна поставити якусь крапку у відносинах, одначе ця крапка буде дуже поганою, бо відлюдник, він пов'язаний з потойбічним світом і навіть зі смертю. Хтось з вас може почути невтішну новину, що хтось відійшов в інший світ. Дуже рекомендую у цей день не зловживати лікарськими препаратами та алкоголем, бо у цей день можна відловити конкретний передозняк. Також хочу сказати, що це гарний день для медитації, але поганий день для активних дій. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ви втрачаєте світло, ви втрачаєте гроші. Ось цей Крішна і Баларама – це карта сонця або променисте сяйво в перегорнутому стані. Вона каже про те, що вам не вистачає енергії, і сьогодні ви можете втратити якісь гроші, які давно вже накопичували, тому будьте обережні. Так, можуть і прийти гроші, одначе невеличкі гроші, тому не сподівайтеся на те, що все у вас вигорить, вигорить на сто відсотків. Вигорить, але не на сто. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий повішений каже про те, що те, що стосується вашого стану здоров'я, те, що стосується якихось несподіваних моментів життя, я маю на увазі аварії, травми, вони вам не страшні у цей день. Ви захищені, і окрім цього ви можете отримати дари. Подивіться уважно на цю карту.
В коріннях цього дерева можна побачити янголів. Ці янголи моляться за вашу душу, і вони оберігають вас навіть в найскрутніші моменти. Тож ловіть дари від духів, від богів, від янголів, вони завжди з вами, і якщо ви вірите у все, що цей світ не тільки матеріальний, але ще є і потойбічні світи, вони завжди вам дадуть необхідну енергію, і у вас в житті будуть дива. Якщо ви не вірите в дива, тоді цей світ зовсім стає сірим і нецікавим. А я бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці герметичні аркани Таро, до речі, ця колода є в єдиному екземплярі, і її я вам точно не продам ні за які кошти, бо вона унікальна, малювалася вона дуже довго, і дуже довго вона зберігалася у святій книзі для того, щоб потім ось так виходити на бойовий піст. І хай все найкраще, що сказали ці аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням, можна не одним, можна кількома. А також не забувайте підписуватись на канал, якщо ви це ще не зробили. Робіть репости, це також дуже важливо для кожного прогнозу, який виходить лише на один день, і потім в ньому вже немає ніякого сенсу. Хоча сенс є, є завжди, бо сенс і життя – це слова синоніми. Я бажаю, щоб ваше життя було яскравішим. Бажаю вам всім усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.